Одружився із коханим хлопцем. Іспанський футболіст та його бойфренд провели гучне весілля. Альберто Лехарага є голкіпером команди Сан Себастьян де Лос Рейс. Він зробив камінаут 2 роки тому, а зараз одружився із Рубеном Фернандесом. Церемонія була на південному узбережжі Іспанії. Прямо зараз молодята святкують медовий місяць і дуже щасливі. Вперше жінка очолила англіканську церкву, і вона лесбійка. Це преподобна Чері Ван. 20 років тому вона стала однією із перших священиць у Великій Британії. 5 років тому жінка стала єпископиною, а тепер дослужилася до посади архієпископині. Чері Ван живе зі своєю цивільною партнеркою, і це не забороняється церквою Вельсу.
Роками мені доводилося тримати стосунки в таємниці, бо я боялася прокинутися і зрозуміти, що моє ім'я на перших шпальтах газет.
Яке доросле відео дивляться в Україні? Сайт Pornhub презентував статистику по світу. Наприклад, наші румунські сусіди найбільше люблять міжрасові відео. У Словаччині – аматорські ролики. Поляки клікають на тег «натурали». А от в Україні найбільше люблять гарячі ролики із тегом «груповий секс». І ми такі єдині в Європі. Також Pornhub розказав, кого з акторів дивляться найчастіше. Це зірки дорослого кіно Малік Далгаті, Джої Мілс та Фоксі Алекс. І це було останнє повідомлення випуску. Ми вдячні усім військовим, які просто зараз захищають наші кордони. Побачимося вже наступного тижня.